Роман Сабодаш, член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, в нашій студії прямо зараз. Пане Романе, добрий вечір. Дякуємо, що завітали.
Добрий вечір, вітаю вас.
Так, і отже, скажіть ви нам, досить велика кількість, третина, 30% не вистачає суддів, 30% вакансій. Як так сталося і наскільки це складало проблему?
<clears throat> Насправді комісія не працювала, Вища кваліфікаційна комісія, вона не працювала з 2019 року. Тобто фактично не було кому добирати суддів і призначати, відповідно, рекомендувати суддів на нові посади. А за цей час чимало суддів пішли у відставку, досягли пенсійного віку чи з інших підстав звільнились, ну, з посад.
Угу.
І до 2019 року насправді була велика кількість вакантних посад, але за рахунок того, що комісія не працювала, просто нових суддів не добирали і, відповідно, не призначали. Власне, це зумовило оцю от наявність близько, ну, там у нас є, от, для розуміння, близько 5 тисяч посад суддів всього. Із них 1400 – це вакантні, а прогнозована вакантна кількість вакантних посад, вона буде близько 1800, ми очікуємо в місцевих судах.
Місцеві суди.
Так, це, так, це суди районні, міські, окружні суди, це те, куди приходять люди спочатку.
Тобто першої інстанції, та, суди? Тобто нестача найбільша суддівська, та саме у судах от місцевого рівня, це перша інстанція.
Так, як я вже сказав, там близько 1800 посад, але це ж у порівнянні. У нас, наприклад, є апеляційні суди, там близько 1300 посад, із них 700 також вакантні, тобто 50%.
Угу. Чи ви досліджували, яку проблему це, тобто яка проблема виникла через те, що така нестача суддів? Чи багато це?
Ну, уявіть, що вам потрібно вирішити спір з сусідом, з роботодавцем, з партнером.
Так.
І ви приходите до суду, подаєте туди позов, а вашу справу не розглядають, але не через те, що хтось не хоче, або хтось зволікає, чи погано
Будь-які. Угу.
Судді нема.
ставиться, просто немає кому. І у людей, у них цих справ сотні, і вони починають їх розглядати, і до вас дійде от час через рік. І от все ви нарешті отримали, ну, я умовно, значно швидше, звісно, призначається, тим не менше, от все, вирішили вашу справу, і далі питання апеляції.
Угу.
А там те саме, там вакантних посад, наприклад, 50%.
І знову рік.
Ну, насправді може бути гірше, тому що, от уявіть, в Сумах, у нас сумська апеляція, там всього 4 судді з 25. Якщо двоє із них підуть в відставку або звільняться, то суд припинить здійснювати правосуддя, ну, принаймні в цивільних справах.
А де по регіонах найгірша ситуація?
А вона насправді поширена для всіх регіонів. Немає регіонів, де б у нас не було проблем. Але є такі суди, де у нас суддів близько від 75% вакантних посад. Ну, тобто ми можемо там Широкінський районний суд Дніпропетровської області згадати, ми можемо згадати Дубінський районний суд Рівненської області, чи, наприклад, Миргородський міськрайонний суд Полтавської області чи Саратський районний суд Одеської області. Тобто така ситуація, вона фактично існує в кожній з областей. Та, звісно, ситуація в прифронтових судах, вона, ну, маю на увазі регіонах, які поблизу з фронтом, вона ще гірша, тому що там у них свої, ну, більш серйозні проблеми, тобто у них там може не бути приміщень, приміщення зазнають шкоди, їм передають справи з регіонів, де зупинено здійснення правосуддя, тобто збільшується навантаження ще більше, і в них, відповідно, ситуація ще гірша.
Як швидко зараз можна вирішити цю ситуацію? Ви кажете, не проводились конкурси. Зараз конкурси починаються. Як швидко, ви прогнозуєте, можна буде заповнити ці вакантні посади? Чи підуть люди, грубо кажучи?
Це ми насправді закликаємо кандидатів, які відповідають критеріям, подаватися на участь у конкурсі. Тобто, якщо ми говоримо про суди першої інстанції, ми очікуємо, що добір ми завершимо влітку цього року. А після цього буде сформовано рейтинг кандидатів, і вже після формування рейтингу оголоситься безпосередньо конкурс, коли особа, перебуваючи на відповідному місці в рейтингу, зможе обрати суд. З ним проведуть співбесіду, ми перевіримо відповідність його критеріям професійної етики і доброчесності. І якщо особа буде відповідати цим критеріям, ми внесемо рекомендацію про його призначення.
Тобто наприкінці 25-го десь?
Це я сподіваюся, що ми наприкінці 25-го почнемо активно вносити, але в нас паралельно триває конкурс в апеляційні суди, який от вони зараз переходять до стадії виконання практично з понеділка вони почнуть виконувати практичні завдання.
Угу. Романе, в продовження нашої розмови трошки вектор розмови змінити, але суддівська тема. Понад 127 тисяч гривень на місяць. Таким був середній розмір суддівської винагороди минулоріч. Про це повідомляв голова Державної судової адміністрації України Максим Пампура. Про забезпечення суддів в Україні далі.
В Україні, відповідно до закону, щомісяця судді отримують посадовий оклад та доплати, які нараховують за вислугу років, науковий ступінь, роботу, що передбачає доступ до держтаємниці. Також додаткові кошти виплачують суддям, якщо вони обіймають адміністративні посади в суді. Надають їм і щорічну оплачувану відпустку, щонайменше 30 робочих днів. Також суддів за потреби забезпечують службовим житлом. Їхнє здоров'я та життя підлягають держстрахуванню. Судді, їхні родини, а також і їхнє майно є під захистом держави. Після того, як суддя пішов у відставку, йому виплачують пенсію або щомісячне довічне грошове утримання, середній розмір якого на початок 2024 року був майже 100 тисяч гривень. Про це повідомляла «Економічна правда». Таку інформацію їм надали у Міністерстві соціальної політики.
Угу. Ну, я не можу зі свого боку сказати, що умови погані роботи у суддів. І ми час від часу про це говоримо, особливо коли йдеться не про місцеві суди. А ви закликаєте разом з цим брати участь в конкурсі, і складається враження у мене особисто, що, мовляв, от не вистачає тих, хто хоче піти працювати у місцеві суди. Не вистачає тих, хто хоче подаватись. Чи я не правий?
Брати цю відповідальність на себе.
Та, насправді це непроста робота, і людей мало того, мало хотіти, ти маєш відповідати компетентностям і
Критерії.
Критерії.
критеріям. Тобто ти маєш мати високий професійний рівень, ти маєш бути доброчесним і, власне, пройти усі ці сита. А тим не менше, як я вже сказав, конкурс в місцеві суди давно не проводився, і ми все ж таки очікуємо певного пожвавлення ситуації у цій сфері. І, зокрема, кандидати, принаймні в межах того опитування, яке ми проводили, це неформальне опитування, яке проводилося комісією за сприяння наших партнерів, ми очікуємо не менше 3000 заяв, а сподіваємося, що їх насправді буде більше. Тим не менше, те, що ми щойно почули, це позитивна сторона. Але людям доведеться багато працювати. Але найважливішим, як на мене, для них буде це можливість змінити державу. Тому що одна справа говорити про те, яке правосуддя ми хочемо, і зовсім інша справа його чинити. І, власне, добиватися і виносити ті справедливі рішення, про які ми так багато чуємо і хочемо бачити. Тому, якщо людина хоче змінити щось в цій державі, ми надаємо цю можливість.
Угу. А от уточнення, чому конкурси не проводились? Ви кажете, не проводились.
З 2019 року.
Воєнний стан, ковід.
З 23-му році, коли була призначена комісія, власне, це відбулося 1 червня, комісія першим, що зробила, вона завершила добір, який розпочався ще попереднього складу комісії. От уявіть добір, люди пішли в добір задовго до призначення цієї комісії. Тобто щонайменше з 19-го року їхня процедура зупинилася, ми її поновили, завершили, і близько 4 суддів було призначено. У нас ще є такий феномен в Україні, те, що отримало назву суддя п'ятирічка. Це судді, які були призначені за попереднім законом строком на 5 років, і умовою їхнього повернення, по суті, в систему було проходження ними кваліфікаційного оцінювання. Зараз комісія проводить такі кваліфікаційні оцінювання, і ті судді, які підтвердили свою відповідність зазначеним критеріям, щодо них також вносяться рекомендації, і, відповідно, президент України видає укази про їх призначення на посаду судді, і ми таким чином також повертаємо людей в систему, які, по суті, випали з неї, знову ж таки, через те, що, по суті, комісія не функціонувала.
Угу. Умови конкурсу найпростіші, про які можна сказати, або нові якісь умови, які з'явились за цей час. Що тут можна сказати? Регіональний розріз, знову ж таки, якщо людина там зареєстрована чи не в тому регіоні.
Умови насправді дуже прості. Тобто ти маєш бути не молодшим 30 років, бути громадянином України, володіти державною мовою на рівні С1 або С2 і виявити бажання, і в нього має бути стаж, відповідно, не менше 5 років у галузі права. А якщо Кандидату цікаво, яким чином підтвердити цей стаж або що необхідно для того, щоб все перевірити. Комісія створила розділ питання-відповіді і корисні роз'яснення надає на вебсайті, тобто кандидат завжди може перевірити, чи відповідає він відповідним вимогам. В подальшому він подасть документи. Подача таких документів на добір у нас буде в березні 2025 року. Після цього буде допуск його до добору, і в подальшому ми проведемо кваліфікаційний іспит, сформуємо цей рейтинг. Направду, закон дуже сильно змінився в цій частині, кількість етапів зменшилась. Завдяки законодавцю у нас, наприклад, от уявіть, у нього був відбірковий іспит, потім він йшов на навчання в школу суддів, ще не було, навіть не завершив. Потім складав кваліфікаційний іспит, і тільки потім відбувалося, тобто людина довший час перебувала в конкурсі. Зараз він одразу складає кваліфікаційний іспит, формується рейтинг, ми проводимо з ним співбесіду. Якщо президент, вносимо відповідну рекомендацію Вищій раді правосуддя, Вища рада правосуддя президенту України. Якщо президент України видає відповідний указ, особа йде на спецпідготовку і після спецпідготовки приступає до виконання повноважень.
Пане Романе, ну тепер маємо результати опитування стосовно довіри українським судам. І 63% українців не довіряють судам. Такий результат опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке провели у грудні минулого року. Довіряють судам 12% респондентів. Важко було відповісти 25% опитаним. Ну, 63%, пане Романе, як на мене, це більше половини.
А чому?
На вашу думку, які причини?
Я думаю, що тому що ми здебільшого говоримо про те, що судді, якщо ми подивимося інформаційний простір, то в основному ми чуємо про те, як судді не відповідають займаним посадам, як вони не визнаються такими, що є доброчесними. Але давайте відверто, це радше виняток, ніж правило. А знову ж таки, коли ми маємо справу з цим винятком, комісія проводить відповідні співбесіди і загалом ухвалює рішення і рекомендує, і вносить Вищій раді правосуддя рішення, ну, подання про звільнення такої особи з займаної посади. Але переважна більшість суддів, вони відповідають цим посадам. Знову ж таки, із суддею, на відміну від звичайного громадянина, ми досліджуємо всі аспекти його життя. Тобто те, що би зазвичай не стало предметом обговорення навіть з державним службовцем, із суддею ми обговорюємо, ми дивимося кожну помилку в його декларації, ми говоримо про кожне порушення адміністративне, яке сталося з ним чи його членами його сім'ї навіть відрештою. Ці люди жертвують дуже багато для того, щоб відповідати цим критеріям, оскільки вони є, по суті, уособленням справедливості. На жаль, трапляються випадки, що негативу про них, ми говоримо про них більше, ніж позитиву. Але я можу привести приклад. От в процесі кваліфікаційного оцінювання у нас, наприклад, є судді, які здійснюють правосуддя в судах з пічним опаленням. Або судді з прифронтових територій, які мають знищені будинки, їхні приміщення, зали суддів не працюють.
Так, це правда, але потім людина навертається до новини про голову Верховного суду Всеволода Князєва.
І все руйнується. Просто от я по собі можу сказати.
Іміджевий там момент.
Ну як? Ну, я не знаю.
Інститут репутації.
Я не знаю. Тобто відновлювати цю довіру потім крок за кроком це дуже-дуже важко.
Так, це значно складніше, і ми докладаємо до цього максимум зусиль. Тобто всі наші співбесіди з суддями проводяться публічно. Ви можете зайти на YouTube-канал комісії і переглянути всі співбесіди з суддями. І коли комісія говорить про те, що суддя відповідає займаній посаді, будь-який громадянин на правду може це перевірити і подивитися, про які питання ми з ним говоримо. Так, як я вже сказав, є випадки, коли, наприклад, обговорюється питання щодо там поїздок на територію Російської Федерації чи інших обставин, але вони всі детально обговорюються і з'ясовуються причини. Дуже часто в процесі співбесіди ми розуміємо, що причина була нагальною, іншого вибору не було. Проте бувають і інші випадки. В такому випадку комісія ухвалює відповідне рішення.
На завершення ще хочу <clears throat> поставити питання. Ветерани. У нас багато ветеранів, зараз у нас війна. І чи є якісь, можливо, ну я не кажу про пільги, а інші умови для ветеранів? От буквально хвилинка на завершення.
Комісія єдине, що може зробити в межах закону, оскільки кожен повинен подати відповідний пакет документів, визначається законом, і умови конкурсу визначаються законом. Комісія зробила від себе все залежне. Вона збільшила для них строк подання документів, оскільки ми розуміємо, що військовослужбовцю або ветерану іноді для цього потрібно більше часу. Це стосується військовослужбовців, виключно військовослужбовців, не ветеранів. Якщо він ветеран, він повинен складати це питання. А і те, що він пожертвував на користь держави, без сумніву, буде предметом обговорення і
Буде враховуватись. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо, що ви долучились до нашої бесіди, прийшли до нас у студію. Роман Сабодаш, член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, був гостем нашої студії в цій частині.